Обласний конкурс ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Що таке сильна країна? Раніше, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я б сказала, що сильна країна – це та країна, яка має найбільш розвинену економіку, армію, умови життя тощо. Але зараз маю зовсім іншу думку. Значення цих слів за останній рік дуже змінилось. Отже, що таке сильна країна зараз? Сильна – це яка? У словнику синонімів читаємо. Сильна, яка відзначається великою фізичною силою. Дужа, міцна, потужна, могутня, могуча, кріпка, повносила, повна сил, енергії, тривка, саме тривка, тобто має міць, великий вплив, авторитет, здатність відіграти вирішальну роль протягом довгого часу. Україна – країна з тисячолітньою історією, країна зі славетної династії Київської Русі, з роду засновників, роду хрестителів, з хороброго роду, мудрого роду, козацького роду. А козаки – це незламний народ, що бореться за свою свободу понад усе. Сила країни – це її народ, єдиний, незламний, вільний, сміливий народ, який може зібрати шістсот мільйонів гривень за три доби, сплести тисячі маскувальних сіток, нагодувати сотні солдатів та врятувати тисячі життів. І не тільки. Сила країни – це ще, безперечно, її армія. Це воїни, що захищають нашу батьківщину кожного дня, кожної ночі, знищують ворогів, збивають десятки ракет, що направлені на звичайні цивільні будинки, критичну інфраструктуру, військові частини, дитсадки, школи. Будучи школяркою, можу сказати, що кожен із знайомих мені підлітків хоче розквіту держави, зробити її розвиненою в усіх галузях – науці, спорті, медицині та культурі, розвивати архітектуру, створювати нове та цінувати старе. Отже, підіб'ю підсумки. Сильна держава – це та, яка має неймовірний, незламний, розумний народ, який працює задля перемоги, розвитку, для покращення життєвих умов, підтримки прекрасних політичних відносин з іншими країнами. Це один величезний механізм, в якому кожен гвинтик має неймовірне значення. Це коли один за всіх і всі за одного. Для мене найсильніша країна на всій планеті Земля – це моя ненька Україна. І я пишаюсь нею. Слава Україні!